Так, приїхав я вже додому, на вулиці дощ лиє як з відра, Каролінку завіз в садочок і зроблю їй зараз подаруночок не тільки для неї, а ще й для хом'яків. Тепер у нас хом'ячки будуть мати свою хатку, така хатинка для хом'ячків. Фірма FERPLAST Combi 1. Там було ще Combi 2, Combi 3 і всякі різні. Це якась італійська фірма популярна. Пишуть, що дуже якісний тут пластик. Плюс в коробці у нас є все необхідне для хом'ячків. Це не тільки хатка, це цілий для них буде особняк. Отак от. У них в хатці є хатка, є розваги і є навіть тунелі, бачите? Ну, коротше, це як величезний дитячий майданчик для дітей, тепер це величезний дім розваг для хом'ячків. Так, зараз спробуємо розпакувати, це треба все буде скласти, бо це точно як Лего. А потім побачимо на реакцію Каролінки, коли вона прийде і побачить, що хом'ячки нарешті вже в величезній своїй хатці і тепер зможуть бігати і тішитися. У них навіть є колесо огляду, це саме основне, де вони можуть тепер бігати і все, займатися спортом. Хом'ячковий спорт. Погнали! Так, на коробці навіть видно нашого джугарика. Коротше, кольорів були лише ось цей от зелененький колір. Бо в загальному я дивився на сайті, були ще синій і повністю білий. Ми хотіли дуже сильно білий, але це старий колір, їх вже не випускають, тепер випускають в таких от ніжних кольорах. Ну, побачимо, зараз розпакуємо, чи насправді він такий ніжний і прикольний. А, ось ще є комплектація, що всередині знаходиться, бачите? Колесо, хатка, поїльник. Так, є навіть чаша, щоб їх годувати, і є невеличкий у нас такий хід. Його треба буде просто змонтувати. І все. І ще є два заглушені по боках ходи. Можна просто докупити від цієї фірми. Або може і від інакшої, просто я не знаю, чи від інакшої сюди підійде по діаметру. Стане, бо тут кріплення іменно під ferplast. Коротше, я дивився в інтернеті, можна ще подокупляти, але так як я підраховував, що там треба ще якісь згини робити, то дуже багато треба детальок. А вони продаються всі по одній. Ну, тобто один згин, одна середня, друга довга, така деталька. Коротше, можна набавитися довго. Так, розпаковка. Ну, дивимося. О, я вже бачу, що колір прикольний. Він такий ніжний, салатовий колір. Всі детальки у нас запаковані. Ось так от виглядають ходи. Потім запакований у нас поїльничок. Потім у нас ще є колесо, де вони будуть бігати. І хатка. Теж треба збирати. Єдине, що не треба збирати чаша для їди. Така прикольна. На них навіть є ще сходи. Я думаю, що вони справляться і без сходів сюди залізти, тому що вона не є велика. Так, хатку теж треба буде збирати. Хатка у нас без сходів. І кольори вже всіх детальок, вони такі сірі. Бачите, дуже легко збирати.
І хатка у нас готова. Тепер хомячки там будуть спати. Їм туди можна навіть постелити, якщо чесно кажучи, якийсь спонжик, вони його так розпушать, що вони собі зроблять там ортопедичний матрас для хом'яків. Так, у нас ще тут є чаші, теж окремо позамотувані. Угу. Оце верхня частина, така прозора. Потім у нас є сіточка, ось така. І інструкція. Як збирати. А, тут, бачите, різні коди можна дозамовляти, бачите, ще окремі частини і робити їм ще якісь різні ігрові зони. Ну і тут є інструкція, зараз я це все покажу, як це буде складатися. В принципі, вже бачу, що наш дім для хомячків величезний. 4 дирочки, дві будуть заглушені, а дві будуть лазити. Так, погнали це все складати. Так, розпакував я вже всі детальки. Реально виглядає як лего-конструктор, що треба посидіти довго, подумати, покумекати. Але ні, тут я думаю, що ми його маємо швидко справитися скласти, тому що в нас є інструкція. Хто не зможе справитися, може подивитися наше відео, як ми будемо складати зараз цю конструкцію. Погнали складати. Зараз треба скласти в першу чергу оці от ходи от знизу. І тоді далі будемо вже будувати все решта. Дивіться, як багато. Цілий стіл зайняло метровий. І чаша непрозора, прозора, всякі детальки, кріплення, хатки. Ну, це, в принципі, буде виглядати так контрастно, знаєте, прикольно. Ось так от. Тут буде в нас поїльничок, а тут буде колесо. Так, почнемо із ось цих от кілець. Вони, в принципі, якби рівні, але тут є якийсь такий невеличкий нахил. І з зовнішньої сторони беремо сюди оце колечко і кожну з них закріплюємо. Бачите, все, одна є. Потім беремо другу. Ось так, щоб вони пройшли, все. Вони майже заклацуються, так легесенько проходять. Є, закріпили. І ще одну закріплюємо. Ну, є. Бачите, чули навіть характерний звук, як воно заклацнулося. Ось так от мають виглядати зовнішні кріплення. Бачите, що тут є ж такі 4 зазубринки, щоб воно не попало всередину. Це у нас зовні. Наступне діло, беремо ось такі от з дирочкою детальки прозорі, і їх потрібно з цієї сторони заклацнути за ці ходи. Але тут треба дуже сильно, Ось так, щоб вони заклацнули, щоб відчутно було, що деталька у нас все заклацнулася. Прийшлося дещо подожимати, тому що здавалося, воно так легко-легко, але в деяких кутах треба було дожати. Ну так, щоб хомячки потім ваші не повилазили. Тому до характерного звуку і так зовні треба передивитися, чи все рівно, все рівнесенько. Клас. Можна продовжувати далі. Дві ми заглушуємо ось ці от ходи такими, бачите? Щоб вони не вилізли нам. Так, беремо ось цю от детальку. І сюди треба її сильно-сильно закласнути. Так, мені треба так втримати. Зараз почуєте, як вона дуже тяжко входить. Бачите? Хомячок ваш точно не вилізе, тому що я вже заклацнув першу, подивився, як це буде виглядати. Ви її, чесно кажучи, вже і не витягнете звідси. Все. Оці вже в нас глухі ходи. Тепер будемо складати уже ці проходики. Ну що, давайте складемо ще ось цю от детальку. Ну, проходики. Тут сам прикол в тому, що тут є ще дирочки, щоб вони могли дихати і повзати. Їм тут легше, вони пальчиками собі будуть братися і пролазити. Так, з одного боку заклацнули і з другого. Бачите? Як круто. Всі детальки дуже швиденько збираються. Це навіть не просто у нас уже така от хатка для хом'ячків, а ще й цікава іграшка. <laughs> Кого діти люблять складати ось такі от штуки, можете їм купити, вони хай спробують скласти самі. Їм сподобається скласти хатку для хомячка. Так, тут теж треба підбирати ці от наші детальки. Так, є. Вставили. Тепер треба ось ці всі ходи змонтувати в нашу клітку. Є. Заклацнуло. Є. Заклацнулося. Тримається досить таки міцно. Ось так от ходи виглядають. Ну, добре, що є дирочки, вони будуть мати чим дихати. Так, ми вже нижню частину майже склали. Нам ще потрібно ось це от колесо змонтувати. Ось такі от перфоровані дирочки є по цілій трубі. Так, їм буде і легко по них лазити і дихати. Так, мені сподобався пластик, він досить такий прикольний. Ну, чуть-чуть гнеться, ось так от прогинається, але він взагалі якісний. Ці всі ходи ми заглушили. Добре, тепер переходимо до ось цієї от нашої локації для хом'ячків колесо, де вони будуть бігати. Дивіться, є ось така от деталька.
От вона має такий згин. Її треба от сюди заставити в цю дирочку. Ось так от. Оп, є. І мені ще сподобалося, що є додаткові запасні детальки. Дві штуки. Тобто, якщо десь одна загубиться, чи ви в процесі зломите, хоча я не думаю, що так станеться, заставляємо ось це от колесо ось так рівно. І потім цим шурупіком придавлюємо. Все, придавили, щоб воно не злетіло. Воно досить сильно тримається, бачите? Перевіряємо, як воно буде в нас крутитися. Супер! Дивіться, як крутиться. Клас. Хом'ячки, думаю, будуть задоволені. Ніде не зможуть травмуватися. У них тут все гладеньке і є східці, по яких вони будуть бігати. Клас. Так, оце ми склали. У нас ще є навіть запасний такий шурупік. Отак от він виглядає, пластиковий. Можна його зберегти на майбутнє. Так, наступне, давайте ми змонтуємо нашу поїлку. До неї навіть, бачите, є окремо до поїлки інструкція, як її прилаштувати. Так, поїлочці у нас там є ще така от кулька, бачите, металева. Вони коли схочуть пити, будуть натискати і водичка буде поступати. Вона легенько ходить. Добре, поїльник в нас на скільки мілілітрів? На 60 мілілітрів. Є. Потім є ось таке от кріплення для поїлки. Оп, заклацнули. І є ще от таке от кріплення зараз іншою стороною воно має бути. Ось так. І перевертати треба. Ось так от. Прокрутили. Все. І є в нас ось ще кріплення ось такі. Їх треба от сюди змонтувати, заклацнути. Вони теж тут заклацуються. Бачите, є кріплення. Раз, два. Ей, <laughs> приклеїлися до столу. Так, і поїльник ми приклеїмо, зараз покажу куди. У цієї прозорої кришки кріпиться і заставляємо так поїлку. Все, хомячки наші будуть мати водичку, коли схочуть. Так, поставлю я ще сюди їм хатку десь. Десь треба так примостити. Плюс чашку для їди. Хатка ніде не буде їздити, вона тут потрапляє, бачите, в такі сітки і знизу має, от, що вона, якщо поставив все, нікуди вже не втече. Далі в нас йдуть ще ось такі от кріплення. Бачу, в кріпленнях є по 3 штуки, тут нам треба тільки 2. Є ще запасні детальки. Оці будуть тримати нашу прозору клітку. Зараз я покажу як. Так, дійшло діло у нас до цієї кришки верхньої. Дивіться, є ось такі от у нас кріплення, їх треба заставити ось так. Раз. З одної сторони і з другої сторони. Ну, ось так от вони кріпляться таким гачком.
Оп. І далі ми беремо і заставляємо їх сюди. Ось такий от гачок. І в нього треба попасти цю пластмасу. І потім раз заклацнули з одної сторони. І два заклацнули з двох сторін. А щоб зняти, досить легко. Підтягнули і все. І у вас вже верхня кришка знята, можна брати і чистити дім хомячків. Так, що в нас тут ще залишилося? Поїльничок. Добре, давайте вчепимо поїльник. Він десь у нас буде заходити сюди і кріпитися за ось цю от. Так, треба їх змочити, щоб вони краще трималися. Ось так. Поїльничок. Його один раз, скоріш за все, можна буде прикріпити, і потім в майбутньому пляшку зняли, набрали воду, поставили хомячкам водичку і заклацнули. Все. Так, тепер лишилося ще ось ці от два кріплення. Вони будуть кріпитися в нас ось сюди. Бачите, є ось одна дирочка. Оп. І ось друга. Я думаю, варто зберегти ось ці от кріплення. Оце от додаткове. Ну, на всякий випадок, якщо одна із них може загубитися. І далі у нас є сітка. Сіточку дуже легко треба заставити. Ось тут є теж пази, в які воно має зайти. І все, клітку нашу закриваємо. І спостерігаємо за хомячками. Все, клітка готова. Як вам? Буквально скільки? За хвилин 5 ми її склали. Зараз я ще дам наповнювач, дам їм їсти, пити і запущу сюди наших хомячків. Так, зараз покажу, який ми взяли їм наповнювач. Такий от Fluffy Cat. Котячий. Дерев'яний наповнювач, він йде з отакими от паличками. Ну, класно, він дуже добре впитує їхні відходи, можна так сказати. І ще взяв ось такий от корм для хомячків, величезний. Lorivit Plus. Ну, я їм вже купляв різні, точніше, два різних. Їм оцей Лорі найбільше сподобався. Ну, потім в процесі можна буде ще попробувати інакші корми, попробувати для хомячків. Ви можете написати в коментарях, які найкращі корми люблять ваші хомячки. Отак, щоб сипав, і вони прибігають і майже все напакували за щоки і пішли спати. Бо я то вже замічаю вже не раз, коли вони наїдяться, то вони відразу лягають спати, все, вони вже ніби змучилися. Ну, ось так от виглядає Lorivit Plus. Тут всередині в нас є аж дві пачки їди. І My Fluffy Cat купили 3 кг, вони там ще є 6. Ось така от стружка буде в них. Я їм зараз позасипаю стружку і насиплю їм їжі.
Наповнювач я вже засипав. Їм трошки хатку перемістив, щоб їм зручніше було лазити по цьому от ході. І також позабирав трішки знизу тут, ну, скільки міг, щоб колесо наше могло їздити суперськи. Так, зараз лишилося їм ще дати їжу. О, я придумав навіть ліпший варіант. Поставлю їм ось тут. Хочуть, будуть їсти, хочуть пити. Отак от. Ну, інтересно виглядає. Так, можна вже брати наших хом'ячків. Ходіть сюди. Дивіться, які у нас прикольні є. Така сіренька і темненькі. Зараз будемо їх переставляти і дивувати. І дивитися на їхню реакцію. А мені сподобалась кришка. Тут хоч не падає, бо от в цьому Тріксі ми купляли переноску. То вона чомусь падає, коли її відкриваєш. Так, мені треба дві руки. Хомячки, ви готові? У вас буде сьогодні нова хатка. Ходи, ходи, сіренька, ходи, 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 ходи. Це твоя нова хатка. Так, що вона перше замітить? Пішла роздивлятися, дивіться, який інтересно. Запустимо спочатку одного, подивимося, що він буде робити. Пішла по ходах. О, тепер їм тут за щастя. Так, а колесо? Ну давай попробуй. Будеш бігати? Ще не знаю, голова закрутилася. Стільки всього. Так, хатку побачила. Бачите, тепер у вас є своя нірка. Обнюхала там. Зараз до їди і до води їх щось не тягне. Так, побачила їжу. Бачиш, у вас тепер така от штучка буде. І можна буде пити. Думаю, вони тепер будуть задоволені. Так, а де той? Ходи, виходь, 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 чорненький. Ти теж йдеш в нову хатку, в нову нірку. Ходи. Ходи, ходи, ходи. Ой, той тікає, той боїться, не знає, що то. Ой, що то робиться. Ходи. Ти теж будеш в новій хатці. Дивися, роздивляйся. Тепер вони двоє можуть бігати. Дивіться. Вони якось як брат із сестрою. Що та пішла в ту сторону дивитися відразу, що він. Так, по ходах пішов. <laughs> Бачу, їм сподобалося. Так, і що далі? До колеса будеш ти? Тут заглушено, тут не можна пройти нікуди. Пішов під низ. <laughs> Він любить лазити, оцей чорний. Він шукає зразу собі якісь ходи, щось придумує.
І вони між собою так дружать, щось розказують. А ну, цей буде бігти чи ні? Це можна бігти, дивися, це крутиться. Зараз тільки треба сюди зайти, в це колесо. А він буде під низом лазити. А ця може бігати отак, диви. Ти можеш бігти. І допоміг пояснити, як це буде відбуватися. Чорний пішов дивитися, чи їсти є. Він завжди вічно голодний. І ще не бачив хатки. Є. А води щось вони не сильно люблять пити. Ну, вони знайшли свою хатку. Тепер там будуть шкрябати, <laughs> закопуватися. Все, бачу, їм сподобалася хатка. Можна клітку закривати. І обов'язково ці от штучки тримати в запасі. Ну, тому що дитина буде постійно відкривати, закривати. Тому хай краще вони будуть. Клітка класна. Я думаю, що вони сюди доверху не сильно будуть лазити, бо тут нема за що схопитися. Дирки тут такі, бачите, йдуть як в глибину. Якщо навіть їм дати пальчик полизати, то вони за нього не вкусять. Ну і легко буде їх дістати. Тут більше віконечко, ніж в цій. Цю зараз я почищу. Все, це буде просто переноска для гуляння. Таку купили. Ну, середню, Тріксі. Теж класно виглядає. Вони в ній трошки жили, але їм тут місця було маловато. Та, Тріксі Transport Box. Отак от вона виглядає. Тепер мають величезну хату. Все, вони змучилися і пішли в хатку спати. <laughs> А що вам не інтересно, хлопці? Тут аж класно можна побігати. Ну окей, хай тоді, може, хочуть спати. Зараз заберу Каролінку з садочку. Вона вже буде тішитись ними. Вона любить витягувати так багато, щоб вони по руках бігали. А тепер у них є величезна клітка, вони можуть собі бавитися і вже поки Кароліна буде в садочку самі. Реально, клітка велика, я думаю, що вони не будуть смітити, тому що вона тут має повністю весь пластик і немає таких ніяких перфорацій знизу, щоб то порозсипати. Хіба через ці маленькі дирочки, але там не факт, що щось пролізе. Ну і ці великі дирки, щоб мали як дихати. Так. Піду поставлю її на комод, це буде для неї сюрприз. Дам ще хомячкам такий от спонжик, вони його люблять. Вони його так роздирають, що роблять собі там ніби постіль. Бачу, вже десь хочуть бігати. Так, давайте я вам сюди покладу цей спонжик, сюди в хатку. А ви туди всередину запхайте, та, туди. Люблять ту хату. <laughs> Вже деруть.
Вони її напихають в щоки, розмочують, а потім, так розумію, спльовують і з неї от за 5 секунд щось роблять. Все, забрали собі до хатки той спонжик і зараз будуть собі робити ортопедичний матрас, я так розумію. Там більше чорний такий майстер на всі руки. А сіренька собі бігає. Проголодалася. Добре, ти можеш ще по колу тому бігати. Я думаю, вони потім самі догадаються, що це можна бігати. Я поки що закриваю вас. Все, вам гарного дня. Ось такий от класний бокс, правда? Він може стояти вдень тут на комоді, біля Каролінки, де вона бавиться. А на вечір їх треба точно забирати, переставляти десь на кухню або в іншу кімнату. Тому що це гризуни, і вони вночі люблять дуже гризти. Вони взагалі тільки приходить ніч, відразу починають щось тут дуріти, шкрябати, стукати, грюкати. Коротше, ж приходиться двері закривати, бо заважають деколи спати. Отак. Нічні створіння. Вдень сплять, а вночі починають зразу бавитися. Погнав я за доцю, зараз побачимо її реакцію на нову клітку і на хомячків, як вони там бавляться. Забрав Кароліну, в неї перше питання, чи калюжі є. Я кажу, а тобі наш? Я буду бавитися. Калюжа? <laughs> Ой, тут клітка хом'яка. Каролінка зробила ось таку от роботу красиву Україну із колосочком. Так, парасоля нам вже не пригодиться, бо дощика немає. Біжимо, а в мене є для тебе сюрприз вдома.
Який?
Ти як прийдеш, ти будеш в шоці.
Це буде іграшка чи солодке?
Це буде і не іграшка, і не солодке, але це буде такий сюрприз, що ти будеш кричати від щастя. Хочеш же додому? Цікаво тобі?
Я буду або кричати, або плакати.
Ні, плакати не будеш, ти будеш щаслива.
Я знаю просто цей, коли комусь дарують щось, то що він дуже сильно мріяв, то він плаче, так?
Так? Як ти думаєш, який сюрприз? Що? Класний? А ти аж сяєш від щастя.
Дивися, в них всередині є хатка, вони там сплять. В них ще є там ззаду їсти чашка.
Я йду діставати хом'яків.
Та як діставати хом'яків? Та ти подивися, в них є колесо, де вони бігають, в них є тунель, в них ще є тут пити, бачиш, висить.
А де ти це купив?
Ну, купив, замовив, бач, воно так довго йшло, йшло, йшло і прийшло. А на них знаєш, як можна дивитися?
Як?
Дивися, вон тут є віконечко, я за ними так дивився. Ти дивишся в то віконечко, і там видно, що вони в хатці роблять.
Ти що вже їх поклав?
Та, вони там є. Бачиш? <laughs> Вони вже дивляться, що ти прийшла. <laughs> Така щаслива. А ти...
А як це відкривається?
Ой, я навіть не знаю, чи тобі варто то показувати, як то відкривається.
Ну, я хочу подивитися.
Тут є такі дві, бачиш, штучки, замочок. Оця в одну сторону, а ця в другу. Потім клітка так відкривається і можна їх діставати. Або там закриваєш і оці от замочки та закриваєш. Отак. Все.
О, хом'як. Я хочу, щоб він вилізав.
Що, виліз? А ти хочеш подивитися, як він буде лазити?
Так.
Так, тут сіренька.
О, та виліз, та виліз.
Твоя любима сіренька. Найкі вилізла.
Дивися, він.
Дивися, як лізе. А в Кароліни стільки щастя. Та, вона там буде лазити. Ти можеш ставити їй тут пальчики до тих от крапочок, вона дихає там. Вона не вкусить, хіба оближе тебе. Бачиш, тут безпечно повністю.
А чого?
Так зробили, щоб не покусав хомячок.
Я думаю,
Дивись, він тут цілий день лазив і вже навчився кататися на колесі.
навчився?
Так, він робив вже такі вертулі, капець. Я такий сижу, думаю, що тут такий звук, а то він катається собі на колесі.
Ой, вийшов, вийшов, вийшов.
Ой, а де? Втік? Нема. Дивись, пішов назад.
Пішов назад.
Класна у них хатка.
Угу.
Там, бачиш, біля хатки зразу їсти лежить.
Так, він пішов назад.
Так? Побачив, що ти прийшла і все. Коротше, переніс я Кароліну на кухню, бо вона там не бачить зверху, як це все відбувається. І вже треба все відкривати, все вже пробувати. Отак клітка відкривається. Вони не вилізуть звідси. Взагалі. Вона така прикольна, висока досить.
Ой. Диви, йдуть хом'ячки сюди.
Та, йдуть хомячки сюди. А можна докупити до тих віконечок і зробити ще, щоб вони вверх лізли якось так. Ну, або вверх не вийде, бо тут клітка відкривається. Можна так зробити отак, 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 щоб вони повзали десь там догори, вбік. Що там вони?
О, диви.
Раді, що ти приїхала?
Угу.
<laughs> Я їм туди ще кинув спончика, і вони собі зробили подушку, одіяло. Вони тепер собі там сплять. Бачите, от хомячки, привітик. Понюхав мене і все, і сидить собі там.
Мене теж.